Сьогодні детальніше ознайомимось з V O I двадцять два. З нею споживати CLEARWATER стає ще зручніше. У комплект входить помпа, силіконова трубка, U S B-кабель для зарядки, одноразові рукавички та інструкція. Готові до встановлення. Зніміть захисну плівку та наклейку. Корок залиште на місці. Одягніть одноразові рукавички для дотримання гігієни. Натисніть на внутрішній клапан, щоб відкрити доступ до води. З'єднайте силіконову трубку з нижньою частиною помпи. Вставте трубку в бутель і надягніть помпу зверху. Готово. Помпа щільно фіксується та може використовуватись. Легкий дотик, і вода рівномірно наповнює склянку. Насолоджуємось смачною водою.